Доброго дня, вас вітає розсадник ПРОКСІМА. До вашої уваги каталог декоративних рослин. Це на столі у кожного ландшафтного дизайнера, в кожному садовому центрі в Україні книга-бестселер для використання, для консультацій і тому подібне. Цьому каталогу вже роки, але він є найкращою, значить, кращим взірцем. Є російський каталог, як все, що робиться в Росії, там просто, це просто копія майже повна польського каталога. Але та, тут є нюанси для використання в північних умовах. А тепер от я вам покажу каталог, як він виглядає у нас, затертий, бо ми їм користуємось щодня. Які особливості цього каталога? Основне — посадка, дуже детально, з фотографіями, дуже зручно. Далі ми відкриваємо вже розділи по розділам хвойні, листяні дерева, і там багаторічники, в'юнків, дуже цікаво. Потім дуже гарно зроблено, що кольорами відмічені різні розділи. Я, наприклад, можу в будь-який момент відкрити там те, що я хочу, за одну секунду майже. Магнолію, наприклад, ми знаємо, кожен консультант знає приблизно, де вона знаходиться, і отак моментально відкриває по кольору. Далі, дивіться, які описи, схема рослини зображена. Тобто видно, як рослинка росте, яка вона виросте. Опис детальний і фотографія з назвою на латині і російською мовою. Далі всі ці розділи класифіковані, шикарна класифікація. Ну, багато, безумовно, вже є рослин, які не описані тут. Є дуже багато нових рослин, які є в нашому асортименті, яких, яких вже тут немає. Та, ну, яких ще не було, коли друкували цей каталог. По плодовим дуже гарно. Ну, по плодовим в Україні інші асортименти трошки, але все рівно дуже актуальна інформація. Далі. За що я більше всього люблю цей каталог? За оці, за оці от розділи, які в кінці. Ідеї по використанню і таблиці. Тут дуже важливо, що по класифіковані рослини по різним по способам використання. Це, наприклад, декоративні рослини з, з, з їстівними плодами, цілий розділ. Далі рослини для умов міста. Також, крім того, є таблички, де вказані е, ширина вулиці, вузькі вулиці, алейне дерево чи паркове, яка, яка висота повинна бути, яке може бути. І тут хвойні кущі, листяні дерева, окремо бачите, для умов міста класифікація.
Також ми бачимо назву рослини під номером і в-, і винесе-, винесена і латинська назва, і російська назва. Приклади використання, як використовуються ці рослини в, в ландшафті. На, насадження природного типу пейзажні посадки. Це для англі-, англійських стилів можна обирати собі рослини. Н-, е, вид, е, природний тип, пейзажня посадка. Шикарно просто. Ці люди, які робили, паль-, по-, польські спеціалісти, які робили цей, цей каталог, їм можна пам'ятник <laughs> при житті поставити. Так, е, рос-, рослини для тварин, їстівні, неїстівні, рослини для вересових садів, це і для кислотних, це кальцифоби, ацидофіли рослини. Далі рослини для альпінаріїв, компактні рослини, далі рослини для східного стилю, японського стилю, для води рослини, лілії, ну там різні абсолютно рослини. Далі рослини для декоративних контейнерів, це кашпо, ви мож-, де ви можете їх використовувати, які в наших умовах більше придатні. Ну, польські умови трошки інші, там більш південніші регіони, але все рівно це дуже важлива інформація, що у нас, що зимує, що не зимує, вони поради тут дають. Архітектурні рослини для контейнерної посадки. Це далі ґрунтопокривні рослини. Де ж фотографії, як використовуються рослини для формовки. Ні. Приклади формовки і під номерами тис ягідний, самшит, наприклад, там, е, бірючина, дерен, все під номерами написано, де як використовується. Рослини для живоплотів, ну, безумовно, тут класифікація для шпалер, е, стрижені, не стрижені, вільно ростучі, бордюри, низькі, все тут, бачите, класифіковано, для чого йде. Наприклад, для бордюру йдуть низькі рослинки, з сосни, наприклад, сосна муго, гірська, наприклад, таксус, виділено фермен, е, для низьких, войтек, виділені, все виділено, шикарно, просто, просто ідеально. Далі рослини з декоративним цвітінням, ну це дуже просто, там дуже багато суцвіття арома-, арома-, ароматизовані, декоративні, м, строки цвітіння наведені тут. Далі рослини з декоративним листям, теж класифікація окремо, по кожному розділу своя класифікація. Так. З декора-, ну, і рослини декоративні восени, це рослини, які змінюють свій колір. С-, для сонячних місць, які люблять сонце, також ось наста-, наступний розділ для тіні, теж фабула є, є опис, є на латині, все є. І тобто ви думаєте, коли у вас тіні, тіні витривала ділянка, ви спокійно заходите в розділ і бачите рослини вічно-зелені, рослини з декоративним цвітінням, корою.
Для, і дуже що важливо, для різних ґрунтів, для кислих ґрунтів, для лужних ґрунтів розділені рослинки, і все це легко перевірити тут. Ну і відповідна назва, глосарій, де ми бачимо молодило, синонімічні назви на латині, російською. На жаль, поки що нема української, ну нічого, скоро зробимо. Запрошуємо в гості. Каталог декоративних рослин. До нових зустрічей.